За словами експерта, про зміну главкома Зе Ес У говорили так давно, що проблемою для армії стала саме ця невизначеність.
Невизначеність, вона завжди впливає на і процес прийняття рішення, і на виконання якихось дій. Тому, ну, війська будуть, ну, сприймуть це керівництво. Знаєте, на відміну від е, політиків, на відміну від суспільства, військові – це люди, які виконують наказ.
Що стосується фігури нового головнокомандуючого Олександра Сирського, на думку воєнного експерта, це дуже фаховий військовий керівник, який вміє воювати як в нападі, так і в обороні.
Він керував і Київською оборонною операцією, і він керував Харківською наступальною операцією. Тобто подивимося, як він проявить себе вже на новій посаді, тому що одна справа командувати сектором, і зовсім інша справа командувати і приймати рішення на рівні стратегічному, на рівні державному.
На думку полковника Грабського, багато що на фронті сьогодні залежить від керівництва, але ще більше від постачання зброї та людського ресурсу. А зараз на багатьох ділянках фронту дуже не вистачає фахових воїнів. І це проблема не армії, а держави.
Держава, і саме держава має забезпечити а, надходження людських, матеріальних, фінансових ресурсів для забезпечення справи оборони країни. Армія не може, як то кажуть, сама генерувати ані людські, ані матеріальні, але ані фінансові ресурси. Вона є споживачем цих ресурсів. Армія може виграти битву, війну виграє держава.
Сучасна війна з кожним новим днем породжує нові виклики, і на них треба дуже швидко реагувати, як Україні, так і її західним партнерам, вважає експерт. Бо інакше ми не зможемо подолати ворога, який також накопичує досвід війни.
Вимоги до ведення бойових дій кардинально змінюються. І ми не можемо навіть мислити про те, що ми можемо виграти цю війну е, старими способами. Чому? Да елементарно просто тому, що в Росії банально більше ресурсів. Їх мобілізаційний потенціал в рази перевищує наш. Кількість зброї, яку вони в той чи інший спосіб зберегли або намагаються зараз продукувати, об'єктивно більше, ніж кількість зброї а, в багатьох країнах, включаючи Україну.
Повну версію розмови з полковником Грабським про ситуацію на фронтах, зміну командування, новий закон про мобілізацію та перспективи війни дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю і на нашому ютуб-каналі.